Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, вісімнадцятого серпня, неділя. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. І розпочну сьогодні із ситуації на Курщині. Там продовжуються активні бойові дії. Українські сили продовжують витісняти ворога, є рух на захід і є рух на південний схід. Відповідно, була інформація попередня про те, що підірвано ще один міст через річку Сейм з метою, аби остаточно відрізати угрупування російських військ, яке може знаходитися і діяти на захід, в західній, в південно-західній частині Курщини з виходом до Тьоткіного населеного пункту, для того, щоб фактично, ну зрозуміло, Україна таким чином хоче прорізати коридор і контролювати всю фактично прикордонну смугу, практично, яка є між Сумщиною і Курською областю. Це логічно і це правильно, в тому числі і з населеним пунктом Тьоткіна і іншими. І я думаю, що це буде, цей контроль буде встановлено, тому що відрізаним ворог довго не протримається, і тиск українського угрупування збільшується, а протриматися на понтонах чи човнах буде складно, не той рівень забезпечення, не та швидкість, і, очевидно, вони будуть перебувати під вогневим контролем Сил оборони України. Тому окупанту, ворогові буде тут непросто. Цікава особливість, тому що ворог перекидає додатковий батальйон в Брянську область, і цей батальйон продовжує вже, закінчують перекидання Росія цього батальйону. Він буде виконувати завдання в Брянській області на стику з Курською, тобто в прикордонній смузі цих, цих чотириста-п'ятсот людей поки що із військовою технікою і засобами, і вони їдуть не на Курщину, а вони будуть виконувати функції з охорони Брянської області, прикриття державного кордону з Україною і в районі Курщини діяти. Думаю, що це не останній батальйон, який туди перекидається, але сам факт змушує задуматися. А чи не тому це, що ворог боїться, що Росія боїться дій українських збройних сил в напрямку Брянської області? Я би цього не виключав, тому що є ознаки цього і логічно було би. Знаєте, я от в інтерв'ю для Юлії Бориско в «Жовтих кедах» її проєкті сказав про те, що, хто не бачив, до речі, є інтерв'ю на каналі, передивіться, передивіться довге про багато важливих питань. Так от, я казав про те, що це наша тактика, тактика кунг-фу, знаєте, якщо подивитися фільми, і можна побачити, коли велика кількість ось цих е, майстрів кунг-фу, вони налітають і наносять настільки швидкі удари, плюс вони переміщуються дуже швидко. І, звичайно, що навіть великий суперник, противник, він нічого не може зробити, не може їм протидіяти, не може їх піймати для того, щоб хоча б нанести якийсь удар. От, власне кажучи, до цього потрібно прагнути, тому якщо наступ буде поширюватися не тільки на Білгородську область, де він має часткове поширення, але там все ж таки ворог тримає певні підрозділи і не все так легко і просто, треба сказати. І другий момент – це якраз Брянщина, тому що ознаки поширення є, а це, відповідно, створює все більше от якраз оця тактика кунг-фу. Удари, удари, удари точкові. Тому з цієї точки зору я не виключаю, що незабаром ми можемо бачити поширення наступальних дій Збройних сил України в районі Брянщини, а і це може бути на захід фактично, якщо чи коли нашим, нашим бійцям вдасться захопити Тьоткіно або діяти вже безпосередньо з території України. Тобто наносити ось такі болючі уколи, удари для того, щоб дезорієнтувати ворога і навіть в межах дії його сил, а ми бачимо, що сил все ще недостатньо російським військам для того, щоб повноцінно зупинити український наступ на Курщині, а в разі його поширення, то тим більше, поширення на Брянщину і Білгородщину, тим більше у ворога недостатньо цих сил, тому будуть виникати досить суттєві, серйозні проблеми. Тому я думаю, що це наше командування теж розуміє. Разом з тим, ситуація продовжує залишатись непростою на Покровському, Торецькому напрямках. Бачите, що ворог тисне, ворог намагається розвинути успіх, і треба говорити відверто, що з деяких позицій українським силам оборони доведеться відходити. А на Донеччині, звичайно, робиться все для того, щоб темпи противника зупиняти, щоб наносити максимальні втрати, щоб не давати дуже швидко розгортатися в бойові порядки і бити по логістиці. Ось в Ростовській області цієї ночі дрони вдарили по нафтобазі, де горять резервуари з паливом. Безумовно, це удари по логістиці в оперативних тилах для того, щоб ворог не мав змоги забезпечувати вчасно паливом власну техніку, важке озброєння, вантажівки тощо, тощо, для переміщення особового складу. Але ж тенденції такі, що на деяких ділянках фронту ми бачимо з метою збереження особового складу відхід, я думаю, потрібно робити, тобто на певні позиції і займати оборону поступово по містах-фортецях, по великих агломераціях, об які Росія точно спіткнеться і просуватися далі не зможе. Ми це бачили неодноразово. Одначе ми знаємо, як діє ворог. На жаль, вони діють методами руйнувань, На жаль, вони діють методами випаленої землі, де дістають. І ось буквально вчора удар по багатоповерхівці у Мирнограді, знову ж таки по цивільним об'єктам. Росія це все знищує, ну і потім забезпечуючи таким чином просування. Але от зараз я думаю, що те, що роблять українські сили оборони, це активна оборона, тобто це стримування ворога, доки є можливості, і далі відхід на інші позиції, абсолютно аж до агломерацій, аж до міст фортець. Тому що, як на мене, ключовим зараз має бути збереження життя і здоров'я особового складу, недопущення втрати боєздатності підрозділами. Нам треба зберігати армію, і ми не можемо діяти за будь-яку ціну в якихось населених пунктах. Це треба розуміти. На жаль, це прикро треба говорити і сумно дуже, коли доводиться залишати десь українські позиції, але з точки зору того, щоб в подальшому перемогти у війні і зупинити ворога, нанести йому максимальні втрати, треба діяти гнучко. І головне – зберігати безпосередньо боєздатність наших підрозділів, не триматися за будь-яку ціну, це не має сенсу, тому що все рівно ворог руйнує, все рівно ворог намагається використати вогневу перевагу. Тому думаю, що відхід, перегрупування наших сил і тримання оборони по максимально міцній лінії, яку ви знаєте, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. І далі, от найважливіше, що наші сили героїчно тримають Курахове, Вугледар. От, власне кажучи, лінія оборони, яка є ризиками, звичайно, при цьому є Вугледар, наше угрупування. І якщо ворог буде тиснути в районі Курахового і Покровська, мати успіху, тиснути ще з, із, ще з південного сходу, то не виключено, що і звідси доведеться відійти нашому угрупуванню. Але це покажуть бойові дії. Такий сценарій може бути, але одне важлива, важлива річ і повідомлення для вас. Не треба одразу спекулювати, тому що таке в коментарях бувало: до Львову будемо відступати. Забудьте ці нісенітниці, не буде цього. Я чітко наголошую і кажу про міста фортеці, про лінію оборони, де ворог точно спіткнеться і далі не пройде. Вони не мають безмежного потенціалу. Нам треба вигравати час, а час того, що, в принципі, до наступного літа двадцять п'ятого року я не бачу більше можливостей у Росії накопичувати сили для наступальних операцій. Навіть менше року, тобто це десь травня-червня двадцять п'ятого року, все. Навіть на осінню кампанію двадцять п'ятого року в них за поточного стану речей сил не вистачить. От, власне кажучи, що треба розуміти, тому наші сили роблять все можливе героїчною і самовідданою боротьбою, щоб ворога зупиняти, і мають успіхи, тому що ворог несе великі втрати. Разом з тим, щодо нашої підтримки і забезпечення, з'явилося повідомлення Frankfurter Allgemeine Zeitung в інших медіа про те, що Є певні проблеми, і на наступний рік не буде такого забезпечення від Німеччини для України, як є зараз. Як пишуть журналісти видання з посиланням на джерела в уряді і в Бундестазі, а от про те, що фактично буде близько чотирьох мільярдів на задоволення поточних потреб. В чому ситуація? Тобто гроші будуть, ми будемо отримувати снаряди, ми будемо отримувати певне озброєння в межах цих понад чотири мільярди євро. Вони підуть на оборонні потреби України. Ще можуть бути збільшені ці потреби за рахунок активів, тобто відсотків із конфіскованих російських активів, які Німеччина пропонує за механізмами Європейського Союзу передавати Україні. Тобто чотири виділяє понад чотири мільярди євро на дві тисячі двадцять п'ятий рік за проектом бюджету. Наголошую, це проект бюджету, це ще не остаточний варіант, і він може змінюватись. Тому ми можемо говорити попередньо. Так от, згідно цього проекту бюджету, понад чотири мільярди виділяє Німеччина. І ще, наприклад, там, якщо збільшити суму до семи-восьми мільярдів, то ці кошти мають бути акумульовані за рахунок відсотків із російських активів арештованих, які ми вже починаємо отримувати. Ну і от Німеччина пропонує, щоб цей шлях так само був забезпечений. В чому ризики? Ризики не на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але ризики в коротко, в середньостроковій, довгостроковій перспективі. Німеччина за таких умов не зможе укладати довгострокові контракти, якщо вони не будуть забезпечені бюджетними зобов'язаннями. Тому що якщо вони правильно кажуть, ми на дві тисячі двадцять сьомий рік плануємо вісімсот мільйонів євро контрактів, а будемо мати суму п'ятсот, то це не працює, тому що це або зменшить обсяги того, що згідно цих контрактів, зменшить суму контрактів, відповідно зменшить обсяги а, озброєнь, запчастин до техніки і так далі, які треба було поставити. Ну і відповідно це буде впливати. Ось це стосується саме оборонних замовлень, саме контрактних, саме контрактів з виробниками оборонно-промислового комплексу, того, що нам постачають і що нам вкрай необхідно. І, до речі, на що би я хотів звернути увагу. Цікаву статистику надають Frankfurter Allgemeine Zeitung, про це менше говорять інші. Все про гроші, а я вам скажу, от до чого зараз все йде. Наприклад, спостереження Frankfurter Allgemeine Zeitung в зоні бойових дій ілюструють вплив постійної відсутності підтримки з боку Німеччини. Деякі а, німецькі гармати на фронті мають так мало запасних частин і боєприпасів, що можуть вистрілювати максимум три-чотири снаряди на день.
А це для швидкострільної гаубиці Панцергаубиці дві тисячі, ну, звичайно, що втрата, тому що швидкість переваги, саме швидкість є перевагою цієї панцергаубиці, а ми її не можемо використати. Ми маємо високоточну ефективну гармату, яка може наносити серйозні збитки, втрати і руйнування ворогові, але, на жаль, ми її не можемо використати, тому що ось така ситуація. І немає спеціальних боєприпасів, не може розвивати дальність П З H дві тисячі. Крім того, запасних частин надто мало. Окремі екземпляри бойового танку «Леопард один А п'ять» неодноразово канібалізуються, щоб підтримувати роботу інших. Якщо велике обладнання не можна відремонтувати, воно має повертатися на захід. Тобто ремонтних і великих виробничих потужностей досі немає в Україні, попри те, що ми чули запевнення, зокрема від німецької сторони, Райнметал і так далі, що вони точно будуть. Ці можливості і потужності здатні виконувати лише дрібні і середні ремонти. І от вдумайтесь, статистика. Це просто, ну, це коли читаєш, це взагалі. Українські військові повідомляють, що самохідні гаубиці, відправлені на ремонт наприкінці дві тисячі двадцять третього року, досі не повернулися. А це, в свою чергу, означає, що, е, значить, артилерісти мають робити перерви. От, будь ласка, статистика того, що є, і статистика цих навіть не майбутнього, а поточного, поточних речей. Зрозуміло, що зараз Бундесвер робить все можливе, щоб на цей рік нас максимально забезпечити, але ми бачимо, які труднощі виникають в існуючому. Звичайно, Україні потрібно збільшувати і нарощувати власний потенціал. Питання тільки, де брати гроші, тому що це потребує значних капіталовкладень. І тут ми підходимо до того, що потрібно, звичайно, збільшувати суму державного оборонного замовлення. Ми бачимо, що президент України Зеленський презентував і показав а, дуже хороші українські ноу-хау і здобутки, і розробки нашої оборонної промисловості, які є, але, вочевидь, цього поки що недостатньо для того, щоб задовільнити українські потреби по тій же артилерії, наприклад. І тому треба працювати з нашими партнерами, треба шукати кошти для того, щоб мати змогу це фінансувати. І це, розумієте, це процес, який потребує, тобто виробництво зброї і планування – це питання, ми зараз маємо бачити горизонт мінімум десять років.
А якщо ми не маємо стабільного фінансування, чи ми його не гарантуємо, не буде цього. Не буде Defense Industry працювати. Ну не буде. Дрони, так, дрони задовільнять, дрони будуть, тому що це поточно, тому що це зрозуміло. Можна планувати, що в майбутньому вони будуть відігравати велике значення. Хоча ми не знаємо ще. Через десять років війна може змінюватися так само, поступово. Тобто щось буде додаватися, щось видозмінюватися. Горизонти планування мають бути, стратегічні замисли. От, власне кажучи, і фінансування під це. Ну от тому, я думаю, що над цим зараз будуть працювати. Немає остаточної катастрофи в тому, що відбувається, але ми бачимо, що ось така позиція Німеччини станом на сьогоднішній день. До речі, німцям сказав дещо пару слів, не дуже хороших і приємних, польський прем'єр-міністр Дональд Туск, і він відповів на звинувачення колишнього директора А Ен Б Ганнінга, який, ну, очільником був німецької розвідки, і сказав про те, що Польща могла б бути причетна разом з Україною до підривів Північного потоків. І Туск відповів так в мережі X. Усім ініціаторам і покровителям Північного потоку один і Північного потоку два єдине, що ви маєте зробити сьогодні, вибачитися і сидіти тихо. От, власне кажучи, що він відповів. І тому, власне кажучи, там є одностайність в цьому питанні. Німці продовжують наполягати, що причетна Україна. Вочевидь, вони мають якісь те, що можна назвати доказами, тому що вони оголосили в розшук громадянина України, який міг бути причетним на версію, за версією німецького слідства, перебував в Польщі і, відповідно, розшукують його зараз і вважають, що він може володіти певним рівнем інформації. Але факт залишається фактом тому, що Wall Street Journal в своєму розслідуванні послалися, зокрема, на чотири джерела в українському секторі безпеки і розвідки, що вкотре підтверджує, що інформація в джерела ЗМІ, от ви дуже часто кажете, нащо розголошувати, нащо говорити, адресуйте ці питання тим, хто це розголошує і ділиться зі ЗМІ. Я ж не розголошую того, що не можна. Хоча знаю певні речі, повірте мені. А от тим треба адресувати, які діляться. І дуже часто це витоки і зливи з українського боку. Все. Тобто ті, хто там розповідають, треба триматися таємниці, ніхто не тримається. Або тримаються, ми бачимо, як дуже часто і ці зливи йдуть, в силу певних причин. Мотивацію треба з'ясовувати. Але вони кажуть, ну окей, це легітимна ціль.
Легітимна ціль була Північні потоки, але краще мовчати, краще мати свою думку при собі і не бігти наввипередки, ділитися з Wall Street Journal інформацією. Легітимна ціль, нелегітимна, для кого це філософствування? Легітимна, все, знищена вона, вона підірвана. Його цього немає питання, все. І це треба забути, рухатися далі, а не бігати. Легітимна, нелегітимна. От це питання, яке треба вирішувати насправді, бо зараз знову ж таки, бачите, в Німеччині настрої такі непевні. І певні проблеми з Німеччиною вони будуть. Я думаю, що нам варто очікувати, скажімо, дещо не дуже хороших зараз відносин. Треба дипломатично попрацювати, щоб ситуацію врегульовувати, бо певні питання зараз можуть бути, а Німеччина все ж таки європейський лідер, і з ними треба підтримувати зв'язки. А ситуація і на тлі фінансування, і на тлі ультраправих. Там лідер ультраправих виступив, а, значить, і сказав про те, що Путін мій союзник. Це вже не приховано, лідер альтернативи для Німеччини. От, будь ласка, ця інформація. А, Юрген Ельзасер, редактор правоекстремістського журналу «Компакт», він сказав, він назвав себе сторонником Путіна, союзником Путіна на з'їзді цієї партії. Дуже багато питань насправді. Тому, власне кажучи, нам треба сторонники, прихильники Зеленського, нам треба союзники Зеленського. І над цим треба працювати, зокрема і українській дипломатії. А що стосується ще однієї речі, яка обурює, це те, що Кадиров презентував Теслу, Сайбертрак, новий пікап виробництва цієї компанії, встановив на нього турель і кулемет і сказав, що вона поїде в зону бойових дій. Досі Ілон Маск не відреагував на це, хоча Кадиров особисто подякував, подякував Маску за такий щедрий подарунок. Я прямо чекаю, хто стане першим власником Тесли Cybertruck, або вже став, або стане після того, як її купив Кадиров і пропагандистськи розносить. Тобто, хто у нас це зробить? От прямо чекаю, а, і чи готується він це зробити, чи вона, після того, як це презентував Кадиров і сказав, що повезе в зону бойових дій, а Маск ще не відреагував. Тому що це принципові моменти і принципово важливі речі. Іноді треба на таке реагувати, і не іноді, а потрібно на таке реагувати саме в контексті цієї моделі, тому що Кадиров заявляє, що він її купив для використання в зоні бойових дій. І тому, власне кажучи, я думаю, що потрібно запровадити жорсткіші санкції і обмеження на постачання таких автомобілів розкішного люксового сегменту до Росії. Це в повній мірі, на жаль, не працює, і Росія продовжує закуповувати ці автомобілі, але треба заблокувати Теслу і дещо заблокувати і поставити на місце Маска і Кадирова. Слава Україні!